В ніч на двадцять сьоме квітня російські війська атакували Житомирщину. Як повідомляв начальник Житомирської обласної військової адміністрації, внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено щонайменше п'ятнадцять житлових будинків, промислові приміщення та чотири автомобілі. Одну людину госпіталізували, а також постраждали двоє працівників Національної поліції. Жителі Житомира досі оговтуються. двадцять восьмого квітня люди поділилися з журналістами Житомир.інфо пережитим.
Це наша спальня. Тут ми якраз спали, коли відбувся вибух. Прокинулись від того, що скло сиплеться просто на нас сюди. От. Вікно витягнуло разом з рамою, і все стекло, ну, дякувати, напевно, одіялу, да. Воно захистило трохи від цього скла. Ну, звичайно, ми прокинулися, розбудили дитину, одягнулися і на виход. Я задоволена собою, що от я не розгубилася, і відразу не тапочки, не шльопанці, всім кросовки, всім теплий одяг і на двір.
Спала. Вже тільки почула, що на мене стекло летить з вікна. І все, і крик дітей. У мене внуки спали, теж у нас вікна всі якось так вікна, що кровать стоїть, а вікно напроти тебе. Тут злякалася. У мене навіть на внучку впало стекло, але воно впало на одіяло. Щастило, всі другий раз родилися.
Я пам'ятаю, це було час ночі, час десять десь. Ми з чоловіком спали. Сильний удар, і тут взрыв, і огонь. А на мене впала балконна рама. Я в цьому шокі якось мене сильно ударило, ну поцарапало не сильно. Я ж під одіялом була. І я встала, виглянула, балкон ще якось відкрила одну створку. І я виглянула, тут страшний пожар, тут трава стала горить все. Тут скора, тут міліція, діти вийшли на двір.
Бабухнуло, от, стекла всі посипалися, все, ну, розруха. От. Виходимо на двір, забору нема, чи плот, плит, як правильно сказано. Криша на сараї полетіла, вікна всі, все, все в стеклі, все. Ми добре, що були на першому поверсі. Якщо ми були б на другому поверсі, отут спали, як завжди, в спальні, то тут з нас би нічого не залишилося. І що хочеться сказати, які нелюді, як можна так поступати з мирним життям, до мирних жителів. Це не розказати і не описати. І під таким впечатленням от все труситься. Ви розумієте, я не можу вам передати, сна ніякого немає, нічого. Але я тільки дякую Богу, що ми залишилися ще живі.
Станом на одинадцяту ранку двадцять восьмого квітня на місці працює комісія з обстеження зруйнованого та пошкодженого майна внаслідок російської атаки.
Ми маємо інформацію, про, крім комерційних установ, про п'ятнадцять пошкоджених житлових будинків в місті Житомирі. Саме. Вчора виїжджали на місце, працювали всі комунальні служби. Сьогодні працює, працює комісія по обстеженню зруйнованих і пошкоджених будинків. Я скажу так, що, що мешканцям Мешканці, мешканцям потрібно знати, що саме що держава відшкодовує всі витрати на ремонт, на капітальний ремонт, на поточний ремонт цих будинків. За три, за три роки держава вже відшкодувала нашим мешканцям сімнадцять мільйонів, майже сімнадцять, більше сімнадцяти мільйонів гривень на пошкоджені будівлі, саме сімдесят, більше сімдесяти п'яти мільйонів на зруйновані будівлі. Тому, мешканці, звертайтесь до нас обов'язково, скажімо, там, де ми ще не знаємо, де були прильоти або падіння уламків шахедів. Телефон або п'ятнадцять вісімдесят, або чотириста вісімдесят один чотириста вісімдесят один. Звертайтесь до міського інформаційного центру. Всі заявки будуть прийняті, всі будинки будуть обстежені, і комісія буде працювати стільки, скільки потрібно, для того, щоб саме наші мешканці отримали відповідну фінансову допомогу на відновлення своїх будівель.
Мешканцям пошкоджених будинків надають психологічну допомогу.
Надаємо допомогу у вигляді наборів швидкого реагування. Це такі набори для найвразливіших родин, там, де найбільше постраждали будівлі. Такі набори, які допомагають людям трошки обезпечити своє житло від подальших руйнувань, тому що погода нестабільна. А також в нас є можливість роздавати плівку для людей, там, де менші ушкодження. Консультування, психологічне консультування, допомога, якщо потрібна, соціальне консультування ось такого роду. Вчора, коли наші фахівці прибули вперше на локацію, люди самі проговорювали про те, що є потреба у психологічному консультуванні, тому що дуже багато і дітей тут є, проживають на локації, і дорослим люди дуже сильно перелякалися. Ну, сьогодні вже спілкувалися, ось ми підходили у п'ять будівель, ну, три точні консультації було.